Я думав, використати проти ворога було би недоречно. Проти ворога мають йти ті люди, які професіонали, і, а не ті, які гарячі.
Вітаю, шановні. Є такий вислів: якщо вас не було, коли мені було погано, то навіщо ви мені, коли мені добре? Це прислів'я доречно і про наших сьогоднішніх героїв в лапках. Дніпро Оперативний підготував топ зірок-втікачів, які полишили країну у найскрутніший для неї час. Давайте дивитись. Сергій Бабкін, колишній учасник гурту «П'ятниця», а нині сольний виконавець, співає щирі українські пісні, перебуваючи в Німеччині.
Щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі.
На чужині Бабкін вже більше року. Свою втечу з країни виправдовує тим, що все робить для інших, а не для себе, що б це не означало.
Моєму, ну, знаєш, я не люблю для себе. Все, що я роблю, це не для себе. Я не люблю для себе. Мені багато не треба. А хочеться завжди комусь зробити. Комусь, когось ощасливити, когось, когось, комусь допомогти. Для когось.
А нещодавно Сергій потрапив у скандал. У своїй новій пісні «Зрада» висміяв проукраїнські переконання співвітчизників. Показувати це не будемо, надто огидно. Цікаво, гугліть самі. Співачка Таяна.
Там соловейко щебетав, додому я просилася, а ти мене все не пускав.
На початку повномасштабної війни зірка перебувала на Балі і, як каже, саме син переконав її не повертатись в Україну. Здавалось би, звичайна ситуація української біженки. Проте у Таяни є рідний брат, співак Міша Марвін.
Червоне то любов, а чорне то журба.
Патріотичний молодик не цурається під час війни виступати у Москві за кривавий карбованець. Який брат, така і сестра. Коментарів щодо цього родичі і досі не надали. Дмитро Ступка, спадковий актор, зараз перебуває у США. Каже, був там ще до початку війни з цікавими, як виразився, проєктами.
Привіт, друзі! І також хейтерам теж привіт. Всі так переживають, що я втік з України під час війни і пересиджуюсь в Сполучених Штатах Америки. Так от я вас хочу розчарувати. З України я виїхав ще восьмого вересня дві тисячі двадцять першого року.
А ще цікавим є досвід Ступки наймолодшого у російському кінематографі. Наприклад, у фільмі «Мы из будущего два», в якому актор зіграв карикатурного западенца-бандеровця, який із часом все ж розуміє подвиг дідів і стає нормальним українцем. Про такі цікаві проекти у США казав Дмитро.
А мій батько депутат Верховної Ради.
Шоумен Андрій Щегель. Цей навіть не намагається спростувати той факт, що просто втік.
Ти де зараз? От де?
Я в Туреччині.
Сібся.
Сі як криса.
У своєму інтерв'ю Роману Скрипіну комік дозволяв собі найвідвертіший наклеп на Україну і Зе Ес У.
Що таке країна? Фікція, як утворена культурним пресом.
Ну, тільки хлопці гинуть. І гинуть для того, щоб ти повернувся потім в Україну, в якій немає війни.
Звісно. Це вибір хлопців.
Потім, звичайно ж, вибачився, але зі стендапу Андрію слів не викинеш.
Я в жодному разі не вважаю, що вибір людини саме гинути на війні, і маю на увазі, що українці свідомо вибирають Україну і бажання за неї боротись, що в результаті, на жаль, часом призводить до загибелі кращих її дітей.
Влад Яма, який за перемогу України встав у планку у США. А ще Влад діджеїть, теж заради перемоги і теж у Штатах. Та все ж Влад хоча б допомагає донатами Україні з власних слів. Не те, що останній учасник нашого хіт-параду, його ми залишили на десерт. Олег Винник, найзашкварніший з усього топу, втік з країни двадцять шостого лютого минулого року, довго мовчав, а нещодавно видав просто неймовірну порцію сорому на інтерв'ю.
Я думав, використати проти ворога було би недоречно. Проти ворога мають йти ті люди, які професіонали, і, а не ті, які гарячі.
Винник вважає, що він не винник, втік тому, що так буде краще для всіх, і взагалі не він цю війну розв'язав.
Питання, для чого ми це маємо знати, хто коли, куди виїздив. Мені важливо, хто що робить.
А не робить Винник нічого, тому що...
Я нікому нічого не винен.
Олега відверто можна вважати людиною недолугою, варто просто подивитись інтерв'ю. Для вас працював і страждав, переглядаючи ці матеріали, Дніпро Оперативний. Підписуйтесь і пишіть в коментарях, про кого хотіли б почути наступним. Ну і, як зазвичай, бережіть себе.